Отже, скажіть, будь ласка, історичне рішення, да, прийняла Українська греко-католицька церква, але я впевнений, що не всі віряни розуміють, власне, і інших українських церков, що це значить. Поясніть нам, будь ласка, і наскільки цей процес буде тривалим і яка єдність в цьому питанні у УГКЦ.
Ну, перше, що це рішення не є спонтанним, не є емоційним. Я би, дозвольте, навіть використати такий приклад, як садівництво. Тобто це рішення не є ні перезріле, ні недозріле, це є рішення вчасне. Синод єпископів ГКЦ, реагуючи на численні прохання, реакції, листи, звернення вірних церкви з різних частин України, потім, провівши опитування духовенства і монашества на ту ж саму тему, наскільки вірні в церкві готові до того, щоб відбулася ось ця зміна церковного календаря. Я сам був учасником такої зустрічі з нашим владикою в межах Київської архієпархії, де я належу як священник. Відповідно, було дуже приємно бачити, що от на нашій зустрічі навіть ця кількість, критична маса тих, хто за це рішення, є дуже високою. Справді, так як говорив сьогодні Блаженніший в прямому ефірі, це понад 90% точно. Дуже важливо, що синод, справді, маючи оцей весь досвід календарних реформ, які, на жаль, переростали навіть в календарні війни в діаспорі, встановив те, що можна технічно назвати перехідним періодом. Тобто є для тих, хто зараз не готовий, з тих чи різних причин, та чи інша парафія, якщо немає рішення готового про те, щоб зробити цю зміну з 1 вересня цього року, є фактично майже 3 роки для такого перехідного періоду для них, а для нас, як церкви, завдання фактично зробити необхідну просвітницьку назву роботу для того, щоб усі були за, для того, щоб усі розуміли, чому цей крок робиться. Це не політичне рішення, це не гасла, це не емоції, це просто зріле рішення, своєчасне, тим більше, що воно є актуальне і тим більше, що воно є правильним. Тобто воно вирішує справді таку проблемку, як юліанський календар відстає від григоріанського, за яким ми живемо як світська держава, на 13 днів станом на зараз. А це, тобто, це таке, якби, знаєте, відставання немов би постійне. І зараз ось цим рішенням ми фактично просто реформуємо це відставання, повертаємось назад до тої святкування, як воно має бути.
Але лишається, ну, тобто це стосується тільки незмінних свят, так? А вирахування свят лишається, як і до цього у вас було, правильно я розумію?
Отже, в церковному календарі є дві групи свят. Одні є незмінні щороку. Тобто, от, наприклад, таке найбільш таке відоме, назву так, більш святковане свято в цьому випадку – це Різдво. Тобто Різдво щоразу це було 7 січня, тепер Різдво щоразу буде 25 грудня. Але натомість є цілий цикл рухомих свят, які залежать від Великодня. Тобто сам Великдень щороку в різну дату припадає. Тобто це завжди неділя, але це різні дати. І ось, відповідно, Пасхалія так звана, тобто ті свята, які є Великдень і навколо Великодня, вони будуть іти, зберігаємо стару Пасхалію. Чому таке рішення? Та якби таке немов би половинчасте. Тобто є от для нерухомих свят прийнято рішення, що ось на новий календар, а для цих немов би давайте по-старому залишимо. Просто тому, що станом на зараз відбувається реальна дискусія, назву так, конструктивна дискусія щодо спільної дати святкування Пасхи на вселенському рівні. Тобто це дискусія, діалог між Римською апостольською столицею і Вселенським Константинопольським патріархом. І тому ми розуміємо, що ось ці дискусії приведуть до певного рішення глобального для всіх. І ось, щоб не було навіть такого, скажу, зараз ми перейшли туди, щойно через 3 роки знову давай кудись на іншу дату. Тому вирішено до того моменту, там 25-го року точно залишається в нас чинна Пасхалія. А ми з надією сподіваємося, що ось на тому вселенському рівні для всього глобального християнства буде прийнято рішення про спільну дату Пасхи. І тоді, звісно, ми також одразу почнемо її реалізовувати.
Пане Ігоре, ну це справді історичне рішення, і хочеться почути вашу думку стосовно того, що буде робити Православна церква України. Вона так само, як і ви, зробить такий перехід. Чи як ви собі це бачите процес, і чи узгоджуєте ви його як духовенство між собою?
Отже, ми точно рухаємося в одному напрямку, і це дуже добре. Просто я би сказав, що дві моделі вибрані різні. В Православній церкві України, як ви бачили, і знаємо про це все, тобто їхня модель, що вони дозволяють, за погодженням з місцевим єпископом, вже дозволяли святкувати Різдво 25 грудня тим парафіям, які цього хотіли. Натомість вся повнота церкви ще до цього рішення не прийшли. Тобто, як ми бачили, анонсується архірейський собор на травень, можливо, там буде прийнято це рішення. А Українська греко-католицька церква пішла та якби іншої моделі, тобто ми навпаки дозволяємо, не то, що дозволяємо, тобто ми робимо цей крок для всіх, з тим, що дозволяємо тим, хто ще не готовий, тим окремим парафіям долучитися пізніше. Тобто така так якби протилежна модель, але вона реалізація та сама. І тому ми справді дуже надіємося, навіть сподіваємося, що ось Різдво 25 грудня 2023 року будемо святкувати в Україні всі разом, тобто і греко-католики, і православні.
Отже, дякую вам за ці роз'яснення, за це бачення. Розуміємо, що процеси такі серйозні в суспільстві відбуваються, і зрештою деякі це вже справді не те, що вимога часу, а це те, що ну нарешті звершення, да, довготривалого процесу. Друзі, Ігор Яців, протоієрей Української греко-католицької церкви, долучався до нашого ефіру, розказав нам про це рішення.